Тому що я тут народився.
І ще за що?
І, напевно, тут помру.
В останню неділю травня Калуш відзначає День міста. Ми розпитали місцевих жителів, за що вони люблять Калуш.
Ну, насамперед люблю за людей, так? Тому що я сам калушанин, подобається, що Калуш виробниче місто, що воно в цьому напрямку далі і розвивається, що це і далі стає екоіндустріальна громада. Подобається, що місто не стоїть на місці, що воно розвивається, що тут є дуже багато красивих місць.
Калуш – це і місто моєї молодості. Калуш – це місто, де я зріс, де я виріс від простого юнака до фахівця і зараз уже до ветерана. Калуш – це місто, де народились мої діти. Калуш – це місто, де народились мої внуки. Калуш – це місто, де пройшло моє життя. І от за це я його дуже люблю.
За те, що Калуш – це місто, де люди себе почувають надзвичайно комфортно, з надзвичайно комфортними умовами для життя, для бізнесу, для, можливо, якогось технологій майбутнього. Ну, це моє місто, я його за це люблю.
За те, що тут люди свої, добрі, якась душевність є така. Якось народився тут, тут і хочу жити до кінця життя. Тому Калуш в душі, Калуш one love.
Це моє рідне місто. Тут атмосфера відчувається по-іншому, тут набагато приємніше прогулятися, відпочивати, працювати. Калуш – це просто місто можливостей.
А містечко дуже гарне, люди привітні, один одного знають, один одному допомагають і ніколи не відказуються допомогти.
Місто хороше. Це місто складається з родичів, друзів, знайомих, робота.
Мені подобається тут жити. Місто просторе, велике. Є все для, ну, всі умови для прожиття.
Бруківка гарна всюди. Зелені багато, каштанів багато. Каштани мені подобаються.
Тому що я тут народився.
І ще за що?
І, напевно, тут помру, як все буде добре. От що я хочу побажати, щоб той Путін вже на кінець то ласти склеїв. Щоб менше було тривог і був спокій на Україні, щоб була перемога в нас.
Бажаю, звичайно, щоб всі були здорові, щасливі, успішні, щоб пошвидше повернулися всі наші захисники, живі, неушкоджені, з перемогою в Калуш, так, щоб наступну п'ятсот вісімдесят дев'яту річницю ми святкували в часи перемоги.